Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність використання умов AND та OR для пошуку Search Condition. Для цього в регламент додається Search Condition, який об'єднує дві таблиці по умові JOIN та додаткових умов, після чого деплоїмо новий changeset. Наприклад, для об'єднання двох таблиць K T G та K T G Category вказані такі умови. Перша умова AND – це category дорівнює K, і друга умова OR – це category не дорівнює K і level дорівнює одиниці. Згенерований S Q L-код буде мати такий вигляд. Зверніть увагу, що вкладені умови condition в коді групуються круглими дужками. Для цього прикладу це не обов'язково, так як умови AND мають вище положення за пріоритетом, ніж OR, і будуть визначені першими. Отже, подивимось на відображення нашої об'єднаної таблиці з визначеними умовами в Search Condition. Нам повернулось двадцять сім регіонів з зазначеними умовами, два з яких це по умові AND міста з особливим статусом, а також області. Дякую за увагу.